О, тепер яка краса. Кажу Вові, давай його зріжемо. А він каже, давай до наступного року залишимо, подивимося, <laughs> що він покаже в наступному році, якщо що, потім зріжемо. Кажу, що там він покаже? Я все чекаю, чекаю, доки знизу якісь гілки попускає, а він я ж кушу випустив отам аж он, на висоті вище криші хати. Ми вже повідміряли, кому що молоти. Сьогодні будемо молоти окремо, дорослим окремо, малим окремо, щоб рахувати було зручно. Я нарешті добралася, поважила скільки, бо пишу все у відрах. Да, до речі, зважила висівки, бо ми скільки не купляємо там висівки, а вагу і не знали ніколи. 23 кілограми в мішок. Ну, з мішком десь 23 100. Ну, мішки тут такі тоненькі, гиденькі. Десь грамів 100 він, ну, може 130 там. Ну, коротше, грубо кажучи, 23 кілограми мішок висівок. <clears throat> І зараз дорослим намішаю, як завжди, мішок висівок і 3 відра ячменю. А маленьким мішок висівок, 3 відра ячменю, відро кукурудзи. Якраз після козюльок у нас залишилося півмішка. А козам вона вже тепер не потрібна. Кози тепер будуть отримувати кукурудзу аж після окоту, не раніше січня. Тому піде кукурузка малявкам. І туди також будуть додані висівок, ой, висівок, господи, пластівців трішки вівсяних. Так що Вова приступає, зараз включить крупорушку, почне молоти і мішати. А я піду зараз повираховую, скільки це ячменю ми згодовуємо, бо минулорічний в мене був зважений, вираховано, скільки воно виходить по вартості. А для чого це мені треба? Поясню. Щороку вираховую вартість, собівартість кожної туші, щоб бачити, тому що багато хто сперечається, вигідно, невигідно.
Я щороку записую витрати на закупівлю поросят і на те, скільки пішло на годування, враховуючи туди і протиглисне, і кальфостонік, і біотан. Все це туди враховується і вираховується собівартість туші. Ось як моя краса тут почувається. Ще потрібно тюльпани висадити. Напевно, посаджу їх поміж роз. Це мені Максимка так підказав. Каже, тюльпани навесні квітнутимуть, рози тоді ще не наберуть свої маси так кущі і не заб'ють їх. Тюльпани відцвітуть, потім будуть цвісти троянди. А так, каже, якщо ти щось друге посадиш, коли кущі троянд розростуться, вони просто позабивають. Ну, а для туйки тут місця вдосталь. Я ще не читала, в яких діаметрах вона виростає, але тут що до того куща троянди більше метра, що до того куща троянди більше метра. Метра десь по півтора, напевно, в обидва боки. Так що все, пішла вираховувати. Після цього винограду не то, що скільки мусору у дворі, а ще й скільки грязі. Да? А так от, висівочки. До речі, вчора ж дегустували ті нові ковбаски від магазина М'яснова. Ви знаєте, дуже класні. Ми навіть не сподівалися, що вони будуть такі смачні. Нам сподобалось. Дві ковбаски ми з'їли, <clears throat> а дві прибрала в контейнер і в холодильничок. Можливо, завтра підуть в хід, чи на обід, чи, ну, видно буде. А сьогодні будемо дегустувати ж курочку. Курочку, замочену в готовому маринаді від Верес. Що хочу сказати. Дістала з холодильника мисочку, виклала їх на листик, виклала так не щільно, а порозплямпушувала, можна сказати. Спробувала ось цей маринад, який залишився в мисці. Він такий прикольний. Ота кислинка, яку я вчора відчувала дуже виражену, вона зникла, її немає. Тобто відбулось так само, як і з лимонним соком.
Але він дуже мені здався смачним, тому все те, що залишилося в мисочці, я дорозмазувала по поверхні, щоб шкірочка була вся змащена. І тепер зараз відправлю в духовку, нехай запікається. Ось така курочка в мене вийшла. Він чомусь вона на відео кажеться набагато темніше. Скориночка засмажилась так класно. Тільки на відео вона здається темнішою. Зараз вийму, викладу у мисочку і підемо смакувати. Ну, а вам всім дякую, хто був сьогодні з нами, хто погуляв з нами за грибами, яких немає. Дивлюся в коментарях, багацько хто пише, що грибів в цьому році тютю-ля-ля. Ой, саме з вилки спада. Грибів у цьому році чомусь немає. От. Тому ще раз всім бажаю гарного, тихого вечора, мирної ночі. Ну і всіх цілую, люблю. Зустрінемося завтра. Бувайте, мої любі. Па-па.